Незважаючи на те, що війна триває, життя продовжується. Тут, у тилу, ми повинні допомагати Збройним силам країни, вірити в перемогу і розбудовувати власну громаду і Україну. Ми, члени дитячого парламенту Коропщини, беремо активну і безпосередню участь у житті нашої громади. Наш творчий енергійний керівник і водночас директор будинку дитячої творчості Куніцина Олена Вікторівна підтримує будь-які розумні починання і сама генерує безліч корисних ідей. На засіданнях дитячого парламенту часто присутній селищний голова. Володимир Миколайович цікавиться життям молоді у громаді і сприяє реалізації всіх задумів, направлених на процвітання громади і духовний та фізичний розвиток учнів. У цьому році брали участь в обласному конкурсі «Безпека і турбота про здоров'я важливі для життя». Створили відеоролик «Як не стати жертвою насильства та булінгу». Спортивні змагання завжди приносять задоволення, а особливо такі, як пліч-опліч. Була учасницею команди дівчат з волейболу. Отримала масу незабутніх вражень. Школи нашої громади були конкурсантами програми «Десайт». Останнє засідання парламенту проходило в оновленому спортивному залі Карильської школи, обладнаному туристичним інвентарем, придбаному в рамках цієї програми. Я вважаю, що незалежну вільну європейську країну можливо побудувати лише спільними зусиллями. І починати потрібно із себе, своєї родини, школи, громади.